Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поряд із Авдіївкою, за даними телеграм-каналів, загинув цілий білоруський генерал, який йшов разом із десантниками-контрактниками в атаку. Його колона потрапила в засідку, загинули всі гроші для цих білорусів, як то кажуть, уже і не пахнуть, і пахнути не будуть. Наразі дощова погода перешкоджає ворогу застосувати безпілотники та бойові вертольоти. В окупантів великі втрати. Погіршення погодних умов ускладнило наступальні дії російської армії в районі Авдіївки Донецької області. Про це повідомив в ефірі національного телемарафону речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, стримувати ворога в умовах дощової погоди українським воїнам дещо легше. Тож саме під Авдіївкою російська армія тепер має деякі проблеми. Коли дощ, не можна в повному обсязі застосувати всі Б П Л А, які є в наявності. Це також шкодить певному прицілюванню тих же, скажімо, штурмових вертольотів. Не так точно ворог б'є, зазначив речник Зе Ес У. Російська окупаційна армія не припиняє шторма Авдіївки Донецької області з південного та північного напрямків, намагаючись оточити місто. Поза тим, Зе Ес У відбивають всі атаки росіян. В той же час з високою ймовірністю українська армія може втратити контроль над Авдіївкою. Про це екс-радник Офісу президента Олексій Арестович у бесіді з Юрієм Романенком та Миколою Фельдманом зазначив. Він прокоментував повідомлення про загострення ситуації в районі Авдіївки, де армія окупантів зосередила великі наступальні ресурси, незважаючи на величезні втрати. Зе Ес Ер Еф зробили деякі наближення до міста, якому потенційно загрожує оточення. Ер Еф та Україна перекидають резерви з інших напрямків у цей район. На думку Олексія Арестовича, це свідчить про послаблення перспектив контрнаступу сил оборони на півдні, тоді як наступаючий тиск військ окупантів може призвести до продавлювання оборони Зе Ес У Авдіївці. Мій прогноз сумний. Я не підбиратиму слів, я впевнений, що з високою ймовірністю Авдіївку ми втратимо, і коли гаразд, якщо ми її втратимо. Нагадаю, схема одна і та ж. Росіяни концентрують зусилля, починаючи тисками хі-хі-ха-ха, які у них втрати, закінчується це завжди одним і тим самим способом. Шок буде досить серйозним, і люди поставлять одне запитання, що відбувається. Чому нас ловлять на той самий сценарій, чому завжди закінчується однаково, які б ми відео не знімали, щоб не розповідало, хоч би як героїчно вражали російські війська, сказав Арестович. Він наголосив, що такий песимістичний результат має бути сприйнятий як не вирок Україні, а як вирок системі в Україні, яка демонструє неефективність. Те, що відбувається на фронті та навколо фронту, це вирок системі, не Україні. Україна сильна, вона може десять Авдіївок відбити, двадцять повернути, тільки треба поміняти систему, яка не справляється. Арестович зазначив, що з такого трагічного уроку українцям слід зробити висновки. Якщо після цього ми не замислимося всерйоз, то я ж не знаю, які ще уроки нам потрібні, що відбувається у армії, у В П К, держуправлінні. Від чого, як ми мобілізуємо людей, готуємо, забезпечуємо, озброюємо, як намагаємося змусити їх воювати, як ми воюємо, як втрати несемо і чому за однією і тією ж схемою втратимо п'яте місто поспіль. Моє резюме: без докорінних змін у стратегії в галузі підготовки, мобілізації та застосування військ, військово-промислового комплексу, якісної зміни зовнішньої внутрішньої політики, це втрата територій триватиме. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.